Огляд оригінального мішечка білизни Esmara та купальників. Переважають купальнички саме суцільні, різні модельки. Також будуть ще модельки в упаковочках різних розмірів, різних фасонів, різних кольорів. Також є в мішечку роздільні, ось така невеличка кучка, тобто їх можна комбінувати. Також будуть ще в упаковочках верхи, низи, можна їх складати. Модельки плюс-мінус однакові. Також є білизна. Переважають бюстики, низів небагато. Бюсти багато є кружевних. Також попадаються спортивні топи. Трусики, менструальні також тут трусики будуть. Кружевні попадаються також трусики. Втягуюча білизна, тобто коригуюча. Мережевні бодіки. Їх небагато. Та в упаковочках купальники. Верхи, низи, суцільні. Всі дуже класні, яскраві. Тому чекаємо всіх за замовленням.